Замість старого нове. К Т П сімнадцять двадцять вісім закупило шість машин для вивезення відходів. За словами начальника підприємства Сергія Марчука, раніше у своїй роботі вони використовували автомобілі МАЗ білоруського виробництва, які через дефіцит запчастин станом на сьогодні неможливо було обслуговувати належним чином, тому виникла необхідність у пошуку альтернативних варіантів.
Сьогодні у нас є вісім таких автомобілів, і нам доведеться їх замінити. Частину ми зможемо замінити цією новою технікою, частину будемо ще замінювати. Плюс у нас орендовані автомобілі, це дасть змогу зменшити кількість орендованих автомобілів, але в, скажімо, є ще куди працювати.
Придбало підприємство ці шість нових авто для вивезення відходів за суму близько сорока мільйонів гривень в кредит.
Треба подякувати саме комунальному підприємству К Т П сімнадцять двадцять вісім, тому що він купив це за власні кошти, скориставшись кредитом п'ять сім дев'ять, це гривневий кредит. І сьогодні ми бачите, що ще сьогодні шість автомобілів до, ну, приєдналися саме до самого підприємства. Ми змушені були орендувати транспортні засоби для того, щоб, ну, надавати якісну послугу і вчасно. І сьогодні можна сміло сказати, що ми будемо вже надавати більш якісно, тому що є свої транспортні засоби, і це буде безпосередньо теж реформа сортування самого сміття.
Разом з тим К Т П сімнадцять двадцять вісім має намір встановити в місті і сучасні сортувальні сміттєві контейнери. Вони дозволять окремо від побутових відходів забирати пластик, метал та скло та передавати вторсировину на переробку.
Нове законодавство і нова техніка дозволяє нам вже виділити на постійній основі автомобіль, який буде збирати е, оце розділовий цей збір, цю вторсировину, що дасть змогу людям, я надіюсь, так само від них фідбек, і люди будуть сортувати, будемо здавати підприємцю, який буде розсортовувати. Станом на зараз, поки підприємство не може саме забезпечити е, сортувальну лінію.
Загалом автопарк підприємства станом на сьогодні налічує десять нових автомобілів Ford, один Mercedes та вісім автомобілів МАЗ. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.